Вітаю! Я зараз знаходжусь за адресою вулиця Вербова, 19, район метро Почайна. Позаду мене контейнери, що не зовсім схожі на нерухомість. Проте саме так їх зареєстрували за так званою туалетною схемою, аби потім віджати землю поряд. Коротко пояснюю, що таке туалетна схема для тих, хто не в курсі. Це коли під неіснуючою будівлею відводять гектари цінної київської землі. Її можна було продати з аукціону за сотні тисяч гривень або навіть за мільйони. Ці гроші пішли б до бюджету. На них наша громада могла б передати до фронту десятки тисяч ударних дронів. Але замість цього у міста землю віджимають за безцінь. В цьому випадку, як в сотнях інших, ділки прагнуть заволодіти не тільки землею під контейнерами. Вони нарізають набагато більшу ділянку у своїх інтересах, а не в інтересах громади. Цю та інші локації ми київським ділкам не подаруємо. Або вони отримують землю прозоро та легально на аукціоні, або сплатять бюджет столиці справедливу ціну, або не отримують нічого. Я беру це питання під особистий контроль і вже звернувся до правоохоронних органів. Ми маємо перелік ділянок по всій столиці, які за безцінь отримують через маніпуляції законодавством. Це дійсно сотні об'єктів, а не поодиноке явище. Це київська земля, яку крадуть прямо у дворах жителів столиці. Ініціюю звернення до Мін'юсту з переліком цих ділянок. Вимагатиму скасування реєстрації цих об'єктів. Київ потребує великої інвентаризації, щоб все впорядкувати та прибрати вигадані споруди з реєстрів. Як я і говорив раніше, надалі ми будемо перевіряти всі подібні питання перед кожною сесією. Цим і займемося спільно з правоохоронцями в межах роботи групи прозорості та підзвітності. Сьогодні я підписую розпорядження про її створення. Слава Україні!